Колегою Сніжаною Єгоровою ви знайомі давно. Ви грали колись разом у виставі, грали разом у кіно. Було різне у вашому житті. Як сьогодні вітали колегу? Ну як, по-человечески ми дуже любимо по-чоловічському друг друга? Коли я вирішив стати продюсером і робив свої спектаклі антрепризні, то огромна куча афіш. От така у мене лежить на дачі. Я сьогодні напомню об этом. А почему она там лежит? Потому что когда я Снежану пригласил, мы репетировали, и она скрыла от меня, что она беременна. Можете себе представить, артистка забеременела. Потом вдруг она мне говорит: "Я говорю, ты могла мне сказать раньше. Я огромную кучу потратил денег на афиши, на рекламу. Теперь мне нужно это все делать заново, она с другой артисткой, понимаете? Ага. Черговая богатень Снежаны Егоровой завадила вашим продюсерским планом. Да-да, ну все нормально, как бы естественно. Дети это главное, я счастлив, что она родила. У вас есть. Жанна Егор, дні народження поруч. Сьогодні у Сніжани, завтра у вас якось траплялося, що святкували разом Було. В Кривому Рогу было. Після спектаклю ми почали відмічати сніжан день народження І вже після 12 звісно, почали поздравлять мене. Такой случай был.